Сергій Чорнорот. Валентин Сопільняк, граючий тренер команди, головний момент, і є перший забитий м'яч. Відзначається Олександр Чуніховський. Старт другої хвилини, а AM ESTATE виходить вперед. Пройшла контратака. І один рахунок становиться. Передача і атака від AM ESTATE, Чуніховський. Яриновський не встиг на цей м'яч. Точна передача, Калина і порушує правила. Біар програє будівельнику. Момент, удар, Варварич за першу, за другу, за третю сходинку. Варварич не влучає. Тризуб зараз просто в вогні і останні матчі перемагає. Помиляється Легіон. Гаркуша перехоплює м'яч. Є удар. І є сейв. Шибінський та Люлька. Передача проходить, ні. Встигає, але встигає тут підстрахувати партнера Чуніховський. Іванов. Шибінський розвертається і розриває просто таки ближню дев'ять. два нуль. Відзначається капітан. Сьома хвилина, два нуль. Ну не можна, не можна стільки простору залишати і таку можливість. Іванов не вдається забити. І залишає його Краснобрижу. Передача. Калина торкнувся, здається. Пошкодження невеличке було у Краснобрижа. Ой, небезпечно, як стрибає Краснобриж, але пощастило, що не зачепив суперника. Контратака у відповідь. Гаркуша класно прокидає м'яч. Удар і забиває! Як же Влад розбирається! Владислав Гаркуша. Десята хвилина. три нуль.
Забивати потрібно Мельник. Момент вийшов, вийшов, здається, м'яч. Раніше Гіда перший на м'ячі, але далі його підхоплює Шибінський. Є удар. Демченко. Іванов, пройшла передача, повертає йому. М'яч переводить Чуніховський. Один-один можна спробувати обіграти, пробився. Тут же не можна грати на Демченка. Помиляється. Шайно. Передача Іванов. Іванов дуже довго пробиває. Потрібно вже віддавати передачу, помиляється. Демченко! Стійка! Шайнов вближ. А МСТ, звісно, на досвіді. Народ тут пробити вдасться. Пробиває Дмитро Калин. Чернород, Чернород бити потрібно. Сергій Чуніховський не забиває. МСТ Іванов намагається пресингувати. Суперник порожні ворота. Іванов! чотири нуль. Помиляється Демченка, помиляється Легіон. двадцятий номер на двадцятій хвилині нашого поєдинку робить рахунок чотири нуль. Атакував Легіон на останніх... Якомога швидше потрібно щось змінювати, забивати. Можливо, зараз три в один перед... Атака! Добивання буде! Варварич жовту картку зараз отримає. Ну, не встигав. Перший же на м'ячі був Чуніховський. Варварич уб'є. По ногах Чуніховський. Атака! Добивання буде! Повз Сапільняка Люлька. Тут ще й поклав. Він зараз і кутовий буде виконувати. Передача. Чуніховський удар! Сапільняк прокинув м'яч повз Іванова. Удар від Кальнов. Точно Калина є дальній удар. Варварич і втрачає м'яч. Легіон три в два. Є перевага у AM ESTATE забиває поміж ніг. Це у нас відзначається Владислав Теслюк. двадцять шоста хвилина, Владислав Теслюк. п'ять нуль.
Білий помиляється, точна передача, Черняховський вирішив. Яка ж класна передача! Шайнову тут би забитий, який би м'яч міг бути. Добивання буде, тут можна пробити порожні ворота. Іванов стояв і забиває Олександр Іванов, ще й відкладений фол потрібно давати. тридцять перша хвилина поєдинку, Олександр Іванов відзначається. Гравців AM ESTATE. Олександр Іванов стає першим у воротах AM ESTATE. Яриновський, Краснобриж. Майстренко, передача знову назад. Непогане переведення. Хороший! Момент і забиває Шайнов. шість один. Ну, тут треба відзначати, що це вже початок тридцять шостої хвилини. Момент непогано. Передача! Олександр. Так, тонко підсікав м'яч. Вже голкіпера обіграв, але Самойлко як же класно розвертається, Подольський порушує правила. І зараз жовту картку отримує. Ну, звісно, тут абсолютно ніяких сперечань з боку десятки AM ESTATE. три п'ятдесят до завершення матчу. За свистком потрібно розіграти цей стандарт. Обіграв, але Самойлко як же класно розвертається, Подольський. Черняховський тут зачепив його Яриновський. Зараз Віталій отримує жовту картку. Не встигав Яриновський за суперником. три нуль три. Це четвертий, до речі, фол для Легіона. Порожні ворота і Віталій Краснобриж визначається. тридцять восьма хвилина. Чекати вже результат. Моменти в поперечину влучаєш. Не торкнувся навіть м'яча там. Люлька. Хороша передача. Шибінський. Скидка! І Чуніховський робить рахунок сім два. Ще один дубль. Старт тридцять дев'ятої хвилини. Олександр Чуніховський визначається. Аркуша! Удар пробиває, але Тислюк встигає віддати. Подольський! Варварич. Варварич тут хитнув два Легіона. Реміс. Подольський ще не забивав. Другий поєдинок одинадцятого туру. Будівельник Д Д Х Бріар, який в підсумку може мати дуже впливовий результат. У нас же все. Основний час завершено, поєдинок завершено. Підсумковий результат сім два. AM ESTATE впевнено перемагає Легіон, набирає дев'ятнадцять балів. Тут подивимося, як завершиться два поєдинки ще одинадцятого туру. За підсумками тих матчів Легіон може навіть і залишитися перед останнім туром на третьому місці. У нас невеличка перерва і повертаємося на будівельник Д Д Х Бріар.